Для мережі ресторанів та кафе в польському курортному місті Кудова-Здруй потрібні працівники на посаду бармена. Знаходиться за сто двадцять п'ять кілометрів від Вроцлава. Вакансія для чоловіків та жінок до сорока п'яти років. До обов'язків входить приготування холодних та теплих напоїв відповідно до рецептів, допомога при приготуванні замовлень, стежити за порядком та чистотою на робочому місці. Обов'язковий досвід роботи на цій посаді або досвід роботи на посаді бариста. Для працівників обіди, чай та вода безкоштовно. Графік плаваючий. Робота починається з восьмої або восьмої тридцять. По десять годин в день. Напрацювання двісті годин на місяць. Житло надається. У кімнатах проживають по дві-чотири людини. На кожну кімнату окремий туалет та душ. На дві кімнати кухня з усім приладдям. Є Wi-Fi. Потрібна розмовна польська мова. Перед роботою необхідно пройти медкомісію та виготовити санітарну книжку, вартість вираховуємо із зарплати. Аванс можливий після відпрацювання двох тижнів триста злотих. Є можливість подати на картку побуту при відпрацюванні на вакансії мінімум шість місяців.